Народ, всім привіт! Привезли мені два блока з Insignia. Там суть проблеми заключається в тому, що в Insignia, це Insignia, по-моєму, сама перша йде. Не бачу тут дату виробництва, не написано. Проблема в тому, що з рідним блоком почалися трабли, не працюють стеклопідйомники, там світло, по-моєму, чи ще щось. От. І були на декількох сервісах, сказали, що проблема, скоріш за все, в BCM, бо він щось то виходить на зв'язок, то не виходить, то працює, то не працює. Тому клієнт і СТО вирішили поміняти цей блок. Купили такий само, тобто код в код 3775. Однаково, я не знаю, чи тут калібровки однакові будуть чи ні, але про це я попередив власника, точніше не власника, а хлопців з СТО, що можуть бути різні калібровки, і не факт, що запрацює нормально одразу. Але донорський блок вже ставили на машину, стеклоподйомники працюють, але машина, звісно, не заводиться, тому що всі дані по іммобілайзеру вони зберігаються в BCM. Тож задача буде, мабуть, вичитати код з рідного блоку. Я не знаю, чи потрібен він буде, чи ні. Насправді треба просто клонувати рідний блок в донора. Там всередині стоїть єпромка. Оцю єпромку я звідси сюди клоную. Поїхали. Рідний блок розібрав, ось так він виглядає. Основний процесор. Зачасту поруч з основним процесором десь, ну, прям дуже близько має бути єпромка. Оскільки тут поруч не бачу, то вона, мабуть, з другого боку. Як бачите, ось ця єпромка, це 24C32WT. Саме цю єпромку я буду вичитувати, зберігати з неї дамп з рідного блоку, потім так само зроблю з донорського, і вже після цього в донорський блок запишу те, що було в дампі рідного блоку. Читати і писати єпромки я буду за допомогою програматора VDI Prog. Плюс до нього йде ось така панелька, куди можна заставляти єпромки. Як бачите, тут є розпіновка. Жовтий пін показує розташування першого піну. Тобто єпромка у нас буде так ставати. Перший пін буде знаходитися зліва знизу.
Тому зараз все це діло буду підключати, буду випаювати єпромку, ставити в панельку і читати. Єпромку випаяв і вже посадив в панельку для читання програматор. Запустив програмне забезпечення VDI Pro. Обрав тип єпромки, який потрібен, і пробую читати. Так, єпромка вичиталася успішно. Натискаю Verify для того, щоб перевірити, чи все коректно вичиталося. Єпромка вичитана, перевірка пройшла. Код є, VIN-код є. В принципі, тепер можна зберігати все це діло. І далі буду читати донора і в донора записувати ось цей вичитаний дамп. Таким самим чином випаяв єпромку з донора, вже посадив теж програматор і теж читаю. Єпромка прочиталася. Робимо перевірку. Перевірка успішна. Так само є код. Так само є VIN-код. Зараз ми це збережемо як донорська. Зберегли. Ось, і тепер робимо відкрити наш оригінальний дамп і натискаємо Записати. Чіп стирається, записується. Після запису так само виконую перевірку. Все, чіп дубльований. Тепер можна його діставати і запаювати назад в панельку. Чіп обережно запаяний на своє місце. Навіть не запаяний, а просто підігрів феном ті місця, де він сидів, поставив на місце, прижав і все. Сидить як по заводу. Тобто ні флюсу, нічого зайвого нема. Майже як нове. Все. В принципі, можна ці блоки збирати, віддавати клієнту або хлопцям там за СТО, ставити цей блок на машину і далі перевіряти. 99%, що цього буде достатньо для того, щоб машина завелася і поїхала без якихось там косяків. Ну і залишаю трошки відсотків для того, щоб, я не знаю, що з машиною робилося, з цим блоком, з донорським або з рідним, могли оновлювати прошивки від цього. Звичайно, що ніхто не застрахований, і навіть навпаки, якщо машина обслуговувалася на офіціалах, то на офіціалі при кожному ТО є можливість перевірити, чи є якісь нові прошивки, і відповідно оновити програмне забезпечення блоку. Тому Блоки віддаю, хлопці перевіряють, сподіваюся, що на цьому все. Ну а ви, якщо вам сподобалося, підписуйтеся на канал, якщо ще не підписані. Ставте вподобайки, рекомендуйте друзям та очікуйте нові відео. Всім гарного дня, пока-пока.